Можете визивати. Хто ще раз назвіть мене? А в чому? Ні... Ви живете в Україні. Я зараз покупець, а ви продавець. Ви повинні обслуговувати українською мовою. Вивчайте державну мову. України, угу. Адрини, і напиши там, що я україночка. Так, ви я, я, боювати, я корінна, боювати. корінна українка. Так. Да. І ще куди я повинна поїхати? Да, В я вас снимаю, угу. Будь ласка, будь ласка. Один у нас. Угу. В чому заключається мій нацизм? Ви можете відрізняти націоналізм? Я, права, права. Uh -huh. я мусульманичка. Меня в школі учили русским язиком. а скільки років ви живете в Україні? Велика. Я давно у вас уже обслуговуюся, і ви щось мені раніше не робили за вас? Добре.